а також YouTube-каналу «Telegraf». Сьогодні у нас в гостях Юрій Володимирович Гудименко, волонтер, військовослужбовець, політик і просто хороша людина. Ми сьогодні з ним поспілкуємось на таку тему. Інформприводом поступив пост пана Юрія стосовно долі депутатів від ОПЗЖ в Верховній Раді, на місцях. Тож, пане Юрію, перше запитання. Ось раніше ви намагалися не чіпати політику, бо служите в ЗСУ, та не займаєтесь якби формально великою політикою. Але сьогодні ось написали цей пост, і, здається, ось від наявності деяких нардепів від ОПЗЖ в парламенті та в місцевих радах ви не витримали. Що сталося? Що було останньою краплею?
Насправді, ви знаєте, все було дуже просто. Я спілкувався на днях з одним з телеканалів, було таке невеличке інтерв'ю, і вони мені задали, журналістка задала питання, а що ви думаєте щодо того, що партія ОПЗЖ заборонена, але її депутати там зібралися у Верховній Раді у депутатську групу і якби майже під тою ж самою назвою, і спокійно собі працюють. І вона спитала, як я це пояснюю, і я зрозумів, що я ніяк собі це, в принципі, не можу пояснити. І більше того, я зрозумів, що я не можу це пояснити не тільки собі, а я не зможу це пояснити взагалі нікому, і я б ніколи не зміг, ну, як історик, да, там, умовно, пояснити якомусь англійцю, скажімо, там, своєму там колезі-історику, як так може бути, що, наприклад, там наприкінці 39-го року або на початку 40-го року, 1900, звичайно, коли вже йде Друга світова, що якби в британському парламенті сиділа б фракція повністю пронімецька і з людьми, які роками, а інколи й десятиріччям розповідали про те, що Гітлер молодець, і з Німеччиною треба дружити, і ніхто проти них не сприймав жодних дій. Я зрозумів, що я не зможу це пояснити навіть собі, і через це написав цей пост. І я пам'ятаю, насправді, що ми про це, і коли я ще не був поранений, коли я ще був на активній службі, ми про це говорили з хлопцями, що ну, ми не, ну, коли вже це буде, да, коли ми з цим закінчимо, тому що не зовсім зрозуміло, як це так, що ми тут намагаємося вбити якомога більше росіян, да, а ті, хто фактично допомагав привести війну на нашу землю, вони спокійненько собі сидять в парламенті, вони спокійно сидять в місцевих радах, і як тільки ж закінчиться війна, вони ж знову приймуться за своє. Ось і все.
Я ще нагадаю нашим читачам, телеглядачам про те, що пан Юрій, він є одним із співзасновників партії «Демократична сокира». Це така проукраїнська політична сила. І в мене наступне питання у зв'язку з цим, то яку позицію ви сформували, як ну, це зачистка чи люстрація, ось на вашу думку, як має відбуватися в законний спосіб?
Дивіться, я зараз говорю від себе, тому що у нас 9 з 15 людей політради на фронті, і політрада не працює з першого дня Великої війни, тому що ми вирішили, що не до політики зараз, ну, якщо так просто говорити. Тому я говорю від себе, і моя позиція дуже проста. Є декілька законних шляхів, і ці шляхи найцікавіше, вони вже використовувалися за останні місяці. Є позиція позбавлення громадянства, і той самий Рабінович з ОПЗЖ, він же був позбавлений громадянства. Стаття 4 Конституції України говорить нам про те, що в Україні є можливо лише одне громадянство, а набуття і позбавлення громадянства регламентуються законом України. А закон України про громадянство говорить про те, що можливо позбавити людину, яка порушила цю 4 статтю Конституції і, відповідно, має 2 чи 3 паспорти. А так як ми всі розуміємо, що в депутатів, не тільки, до речі, від ОПЗЖ, а взагалі в багатьох народних депутатів часто буває більше, ніж один паспорт, то я думаю, що цей механізм, який вже був застосований, можна продовжити застосовувати далі. Є механізм санкційний. Санкції активно примінялися вже і з самого початку Великої війни, і я думаю, що правильно було б розпочати насправді саме з санкцій, тому що депутати, загалом люди, ну, рідко, рідко бувають бідними, та, знаєте, тож відповідно, що якщо що санкції мають бути саме першим номером в наших діях, в діях української держави, тому що якщо ми не позбавимо депутатів від ОПЗЖ їхніх грошей, то вони банально відкупляться і на цьому все закінчиться. І цього я б допускати дуже-дуже не хотів. Ну, тому що ми всі розуміємо, що з себе являють українські судді, ми розуміємо, що з себе являють українські прокурори в більшій частині, да? І зрозуміло, що невеличка, а інколи величка сума грошей може їм допомогти зробити так, щоб зрадник України, вони просто банально залишились на свободі, залишились зі своїм майном і так далі. Тож перший крок – це санкції, арешт майна. А другий крок – це більш набагато довгий, але необхідний. Це слідство, це перевірка їхніх дій за останні роки, це відкриття кримінальних проваджень.
І, відповідно, я впевнений, що для більшості з них це буде стаття 111, стаття 111 перша, стаття 111 друга, тобто це буде колабораціонізм, це буде пособництво окупантам, це буде зрада національним інтересам України. Тому варіантів насправді дуже і дуже багато.
А з яких політичних сил потрібно починати? Ось ОПЗЖ, партія Шарія, чи всіх і одразу брати?
Ви знаєте, я знаю здібності українських силових структур, тому я не вірю в одночасну роботу по всіх напрямках. Ну, відверто, да? Тобто, навпаки, так як риба гниє з голови, то і треба починати з цієї голови. Починати треба з Верховної Ради, потім переходити на рівень обласний, на рівень місцевий, подаючи таким чином приклад, як саме треба робити. Ну і насправді все банально. Кількість. Ну, тобто в Верховній Раді ОПЗЖшників, ну там, здається, 30 чимось, 34, здається, особи, щось таке. А по всій країні цих і шаріївців, і ОПЗЖ, і нашого краю потенційно, як кандидата на перевірку, їх там ну, тисячі. І одночасно з цим не впорається жодна силова структура, просто банально через їхню кількість. Це незважаючи навіть на те, що судочинство взагалі і розслідування, вони дуже важко протікають в країні, в якій постійно йде війна, і велика кількість людей пішла на фронт, в тому числі з силових структур, насправді. Це буде просто банально довго, але це необхідно. Ну, тобто ми з цієї війни повинні вийти чистими не тільки ззовні, а ще й зсередини, тому що інакше все розпочнеться просто банально заново.
А ось в зв'язку з цим запитання, ось повертаючись до теми українських судів, а чи витримає судова система, тому що якщо судити умовно <clears throat> Шуфрича, Льовочкіна, то вони навіть в українських судах можуть оскаржувати санкції, затягувати процеси чи якось там спамити судові органи. Який суд має відбутися, спеціальний чи там Печерський умовно?
Ні, ви знаєте, ну, говорити про судову реформу трошки або запізно, або зарано, тому що її потрібно було робити роки тому і потрібно було її робити до війни. Ми до цього питання, звичайно, що повернемося після війни, але як її робити під час війни, я, якщо чесно, ну, я собі просто цього не уявляю. Мені б хотілося вірити в дива, я бачив дива на війні, але, ну, вони були не настільки, скажімо так, не настільки протирічили законам фізики та логіки. Тому Нехай воно йде довго, але воно має бути прозоро, воно має бути прозоро перед суспільством, суспільство повинно бачити, що все відбувається за законом. Тому що, ну реально, давайте називати речі своїми іменами. Ніхто не має нічого вигадувати. Це бляха-муха ОПЗЖ, це Льовочкіни, це Шуфричі, там нічого не треба вигадувати. Там треба підняти старі ефіри за останній рік. Реально, там за рік до війни треба підняти ефіри, і там майже кожен ефір депутата від ОПЗЖ – це стаття 111. Впряму йде. Тобто, ну, не треба робити ніяких протизаконних дій. Навпаки, це все має відбуватися за законом. І я знаю, що це буде йти довго, але ну, треба відноситись до цього як... Зараз перейду на звичний мені за останні місяці лікарняні терміни. Треба відноситись до цього як до операції, після якої буде довга реабілітація. Да? Тобто ти місяцями вчишся жити без цього, ти вчишся жити без чогось зайвого, да? І це необхідно. Це довго, це неприємно. Хочеться, щоб одразу після операції ти встав і побіг, але так не буде. Ну просто нам потрібно розуміти, що деякі процеси, вони просто ну, будуть тривати довго просто через те, що ми це запустили. Ну, якщо б ми ну, повернулися в минуле і просто не давали тій же самій ОПЗЖ чи там тій же самій партії Шарія, да, якщо б просто там на рівні якогось умовного Мін'юсту сказали, що ця партія не може отримати реєстрацію банально через те, що її устав і її заяви її членів, вони антиукраїнські, то такої проблеми, мабуть, і не було, тому що ці люди, відповідно, не змогли б обратися від цих партій до рад всіх рівнів. Але ми це пропустили, ми це фактично дозволили, держава на той момент це толерувала, і, відповідно, ми маємо величезну запущену проблему. І її не можна буде вилікувати за день чи за два. Ні, мова дійсно буде йти про роки, але ну, частково в цьому винні ми, частково просто треба зрозуміти, що ну, все має бути по закону. Ну, ми не будемо допускати якихось розправ, ми сучасна країна, ми не Росія. Все має бути по закону, по закону, вибачте, буде довго.
А в зв'язку з цим ще ось і інше запитання є. Ось після деокупації, після приходу повернення української влади в Крим окупований, то як вирішити проблему з тим, що там зараз ну, у всіх фактично є російські паспорти, і вони фактично є колаборантами, там якась прибиральниця, вибачте, в якійсь раді там Сімферополя і таке інше. Ось яким чином, який механізм можна запровадити?
Ви знаєте, війна – це завжди про складні моральні вибори. Тобто, якщо на самій війні під час бойових дій все дуже-дуже просто, тут свої, тут чужі, да, то після війни доводиться завжди приймати для себе непрості рішення. Тут рішення також не будуть прості. Тобто, з одного боку, кожен з нас хоче, щоб все, що добровільно, так чи інакше, взяло в руки російський паспорт, щоб воно все понесло за це відповідальність, тому що люди з цими двоглавими орлами та триколорами принесли величезний біль всім нам. З іншого боку, зрозуміло, що це, ну, що ти не можеш посадити населення, ну, ти не можеш посадити в тюрму 2 мільйони людей, умовно кажучи, да, або 3 мільйони. Тому те, з чим, я думаю, всі погоджуються, і, наскільки я знаю, вже є схожі законопроекти в Верховній Раді, це дуже проста логіка, що території, які знаходилися під окупацією, ну, досить довгий термін, я кажу про частину Донецької, Луганської області, я кажу про Крим, що мешканці цих областей і Автономної Республіки, що вони роками фактично споживали російську пропаганду. Ми розуміємо, що це так чи інакше вплинуло на їхній світогляд. Ну, не могло не вплинути. Ну, тому що російська пропаганда токсична, вона заразна і вона вчіпляється в мізки все ж таки ну, дуже великій кількості людей. І, відповідно, ми маємо казати про те, що ці люди на якийсь час автоматично мають бути позбавлені виборчих прав. Тобто вони не мають права бути обраними і вони не мають права голосувати за когось. Тому що ми не можемо дозволити людям, яким в школі розповідали про велич Путіна, а після цього їм видали російські паспорти, а після цього вони відслужили в російській армії, а після цього вони зараз будуть на деокупованих територіях. Ми не можемо їм дозволити обирати українське майбутнє. Просто не можемо. Я взагалі думаю, що там має бути дуже проста формула, скільки років та чи інша область або то чи інше місто було під окупацією, то відповідно стільки років ти не голосуєш і не можеш бути обраним. Це, ну, і просто логічно, да? Тобто ви 8 років були під окупацією там, тепер, будь ласка, 8 років виздоровлюєте, слухайте і читайте те, що вам можна. У нас, дякувати Богу, свобода слова в країні. Приходьте до тями і, в принципі, повертайтесь до політичного життя, якщо ви цього хочете. Але це все одно буде непросто. І нам доведеться влаштовувати критерії, і ці критерії поки що серйозно розмиті в законодавстві в українському, в Кримінальному кодексі. Критерії того, що підпадає під колабораціонізм, що не підпадає під колабораціонізм. Тому що от приклад, який ви навели, насправді, він дуже Цікавий саме тим, що з одного боку людина працює на окупантів, отримує там як прибиральниця у школі, да, отримує від окупантів зарплату в рублях, логічно, да, має рахунок в російському банку, з іншого боку, вона не наносила прямої шкоди Україні. А от в тій же школі працює якась вчителька історії, вибачте мене, як історика за освітою, клинить на цьому, да, яка розповідала дітям 8 років поспіль про те, що українського народу не існує, що є там братські якісь народи, що українську мову там хтось вигадав, якісь поляки, да, тобто працювала над тим, щоб мізки дітей були з самого початку ворожими Україні, дружними до Росії, то я впевнений, що такі вчителі мають нести відповідальність, причому системно. Це треба в законодавстві просто регламентувати і за рівнем шкоди для українського народу. Все ж таки, я ще раз підкреслюю, що ті рішення, які будуть прийматися, вони не будуть прості. Вони будуть складними, ми їх будемо сприймати тяжко, ми будемо їх критикувати, але нам доведеться їх приймати. Нам повз це ми не пройдемо, повз це не проходила жодна країна, чиї території були окуповані, яка їх повернула.
Тобто, ну, таких історичних прецедентів немає, да, коли після там деокупації, ну, якось вирішувались ці демографічні питання громадянства, національні, міжнаціональні.
Прикладів дуже багато насправді, і вони всі вирішились по-різному, і вони всі вирішились специфічно. Тобто, ну, я не можу привести конкретного прикладу, який можна вважати на 100% таким успішним і на 100% таким, який ми можемо ну, повністю підтримати. Да? З одного боку, є безліч прикладів абсолютно жорстоких і тих, які нам не підходять, коли країна, що повертала деокуповані території, влаштовувала там хіба що не геноцид, да, і там і у Балканських війнах таке було після розпаду Югославії, і це, ну, про Африку я взагалі мовчу, там це прям постійно. Нам така жорстокість не підходить, це не наш профіль. Ми все ж таки...
А Німеччина, ось як в Німеччині вирішилось, ну, коли вони воз'єдналися, там, здається, там досі не вирішилось питання ось інтеграції, тобто ось Східна Німеччина, вона специфічна ще й досі, ні?
Німецький приклад цікавий. Ні. Воно не вирішилось повністю. Вона була проведена дуже м'яко. Насправді, ця реінтеграція, вона була в першу чергу економічна.
Там була інша ситуація, що ну, німцями ж себе сприймали і ті, і інші насправді. Тобто питання було в першу чергу в ідеології, питання було в відсутності ринку, ну, в економіці, да? Але і східні німці, і західні німці називали себе німцями. А в тому ж самому Криму нас чекає абсолютно інша ситуація. І підходити до неї так, як підходили німці, все ж таки, ну, не потрібно. Так само, як і, ну, не підходить приклад, наприклад, громадянської війни в Сполучених Штатах Америки. Він більше схожий, ну так, на мою думку, на німецький підхід. Там було дуже м'яко віднеслись до конфедератів, тобто до південних штатів, які програли, і там не було тиску на їхню ідеологію, ну, такого серйозного тиску. Там була досить серйозна автономія штатів, вона їм була залишена. І, відповідно, як ну, ви можете з середини, ну, це були 1860-ті, да, але навіть зараз, коли пройшло вже дуже багато років, ви можете подивитися на те, як, наприклад, голосування у цих штатах відрізняється від голосування у штатах, які тоді відносилися до півночі. І так само ви можете подивитися, як голосування у Німеччині також відрізняється по лінії, яка була між ФРГ та ГДР. А наша задача, навпаки, зробити так, щоб вся країна знову була єдина, щоб не можна було виокремити політично там той чи інший регіон, щоб ми всі думали в одному напрямку, в українському напрямку, і щоб ні в кого не було можливості знову спробувати повторити якусь сепаратистську історію. І все одно буде складно. Реально все одно буде складно. Єдине, що мене радує зараз, це той простий факт, що Росія, здається, взяла таку тактику, щоб всі кримчани прямо зараз пожалкували про те, що вони в 2014 році кричали про камні з неба, тому що зараз з неба летять не тільки камні, раз, а по-друге, їх масово мобілізують, і велика кількість тих, хто потенційно міг би чинити спротив українській армії, тих мешканців, що були зазомбовані, або етнічних росіян, вони зараз, здається, знайдуть свою смерть десь в степах Херсонщини чи Донеччини, і, відповідно, ми будемо, скоріш за все, заходити в Крим, в якому вже, скажімо так, волею Російської Федерації вже набагато менше наших ворогів.
Так. Дивіться, ось нещодавно один з народних депутатів від партії «Слуга народу», він запропонував таку цікаву ідею, що ось є ж, умовно кажучи, батальйон Монако, ці депутати, які виїхали з України і чомусь не повертаються. То він запропонував, цей народний депутат, ну, формально підійти, і ось якщо депутат народний не відвідує засідання Верховної Ради, там без поважної причини оголошувати його якби в розшук і або визнавати таким, що десь безвісти загубився. То, можливо, треба якось комплексний підхід ось для боротьби з цими колаборантами використовувати, задіяти.
Я згоден. Дивіться, ну тут питання в тому, що насправді і такий підхід має можливість жити, да, і те, що я пропоную, і те, що депутати інших партій пропонують. Тут головне насправді політична воля. Да? Тобто, як, ну, я мешканець, ну, я уродженець Запоріжжя, да? Тобто я в Запоріжжі прожив майже 30 років свого життя з першого свого подиху. І я, і всі, хто живуть в Запоріжжі, а це дуже велике місто, ми всі знали, ким є, наприклад, пан Богуслаєв, власник Мотор Січі. Ми всі знали, що він абсолютно проросійська мерзота, ми всі знали, що він просто молиться на російську культуру, російську історію, що він ненавидить Україну і все українське, що з цим пов'язано. А ми всі знали, що він через свої гроші, да, і свій вплив, він фактично став там вічним депутатом, і воно працювало до останнього скликання, що він контролює цілий величезний, найбільший район міста Запоріжжя, да, повністю, і який буде голосувати плюс-мінус так, як він їм скаже. Ми всі знали, що він робить антиукраїнські заяви, це було публічно, на власному його телеканалі, і всі це розуміли. І ніхто нічого не робив, тому що не було політичної волі. Потім, коли в якийсь момент політична воля з'явилася, з'ясувалося, що що Богуслаєва можна слухати, що можна слухати його перемовини з Москвою, що можна аналізувати його виступи, що і так далі, тому подібне. І з'ясувалося, що є за що його саджати в тюрму. Нічого не вигадуючи, просто нічого не вигадуючи. Те ж саме з Медведчуком, те ж саме з Рабіновичем, те ж саме з, господи, з Коломойським. Да? Якщо є політична воля, це працює. Якщо політичної волі нема, ми сліпі, як новонароджені кошенята. Тому зараз що ми бачимо, що бачить український народ і що йому не подобається насправді, це я кажу впевнено, Бо я не тільки там коментарі почитав, да, я і сьогодні цілий день відповідаю на дзвінки і бійців з фронту, і друзів, і так далі, які кажуть, що, ну, мені кажуть неприємні речі, <laughs> тому що я міг би написати це раніше. Ну, коротше, ми знайшли винуватого, їм, ну, виявили, що це я. І всі кажуть одне і те ж саме, що, слухайте, так, ну, те, що ми бачимо зараз, це ж не системний підхід, да? Тобто тут схопили Богуслаєва і кудись поволокли, там схватили Медведчука і там видали Росії, там Коломойського позбавили паспорту, але це не система. Це просто от нам у цей момент треба позбавити там громадянства Корбана, Корбана одного не хочеться позбавляти громадянства, тому ми одночасно позбавимо громадянства Коломойського, щоб було типа чесно. А всіх інших, хто на це заслуговує, ми чіпати не будемо. Хоча там, вибачте, в тому ж парламенті закордонних паспортів, паспортів других держав, там, ну, у половини мінімум. Але цих ми чіпати не будемо, бо ці свої, а оцих будемо чіпати поодиночці, тому що нам так потрібно зараз. І український народ це чудово розуміє. Ну, тобто, нас війна цьому привчила, тому що війна – це система. Ми бачимо, як працює справна система. Це маховік, це машина. Вона їде, вона повільно розганяється 100%, але вона їде не зупиняючись, вона набирає швидкість і ніщо не може її зупинити. Да? От як ВСУ розганялася на початку Великої війни, і зараз, вибачте, хрін ти її зупиниш. А те, що відбувається з колаборантами в Україні, це антисистема. Вихопили одного, вихопили другого, вихопили там когось з окупованих територій, раз, два, три. Причому саме на окупованих територіях, там іде системна робота. Тому що, ну, звичайно, ну, я не маю як молодший сержант жодного права говорити там про щось конкретно, да? Але як уродженець Запорізької області, я бачу, з якою систематичністю там вибухають машини колаборантів, з колаборантами всередині, да? І я бачу, що там щось відбувається системно. І чому системно не відбуваються процеси проти колаборантів всередині, ну, на тих територіях, які підконтрольні нам зараз, ну, я просто не можу собі пояснити нічим, окрім відсутності саме політичної волі.
Угу. І буквально останнє запитання. А Богуслаєва треба віддавати Росії взамін наших військовополонених? Чи якось ви ставитесь до цього, до таких обмінів?
Я ж казав, да, про моральні дилеми і складні питання. Це складне питання. І насправді, як Дивіться, як молодший сержант, я, звичайно, хочу його віддати якомога швидше, тому що пацанів в полоні дуже багато в російському, і якщо ми звільнимо хоча б одного взамін на Богуслаєва, це буде просто чудово, це буде кайф, це буде правильна справа, тому що, ну, те, що відбувається з полоненими там, це пекло. З іншого боку, я розумію, що Богуслаєв – це дуже впливова людина, дуже. І якщо росіяни повернуть його, наприклад, в окуповану частину Запорізької області і там поставлять його якимось там гауляйтером, да, то він, зважаючи на його зв'язки в місті Запоріжжя, яке не окуповане, да, на інших неокупованих територіях Запорізької області, він там може через свої зв'язки, через своє багатство і через свій досвід зробити дуже багато зла Україні. Не зважаючи, навіть не говорячи про те, що він може там трошки допомогти авіаційній промисловості Російської Федерації, чого нам абсолютно точно не потрібно. Я зараз не, ну, в мене, на відміну там від, наприклад, там Служби безпеки, чи там, наприклад, Офісу президента, чи там розвідки, немає точних даних щодо можливостей Богуслаєва зараз. Але я думаю, що в них цих даних набагато більше, їм рішення буде приймати трошки легше. Але ще раз, будь-яке рішення, яке буде прийнято, воно не буде 100% позитивне. От точно. Там будуть мінуси, і мінуси це будуть непомітні з першого разу.
Все, ми вам дуже дякуємо. Ставимо три крапки. Дуже раді були поспілкуватися з вами. Шановні глядачі, шановні читачі, з нами в гостях був Юрій Гудименко, співзасновник партії «Демократична Сокира». Бажаємо вам швидкого одужання.
Дякую.
Повертайтеся швидше в стрій, додому і переможемо.
Я скучив. Дякую. Дякую вам.
Всього найкращого вам. До побачення, щасти.